Доброго дня, друзі! Сьогоднішня наша розмова буде присвячена українським дослідникам минувшини, які, попри утиски і репресії, робили важливі наукові відкриття і не боялися розповідати світові про факти, які не вписувалися в офіційну ідеологію. Комусь ця жага до правди вартувала посади, комусь роботи, а комусь і життя. Щорічно п'ятнадцятого серпня в Україні святкують День археолога України. Саме тому сьогодні ми вирішили згадати тих дослідників, які зазнали переслідувань та репресій за період радянської доби. Відомий український археолог Борис Мозолевський, першовідкривач знаменитої золотої скіфської пекторалі, у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки перебував під ковпаком У К Д Б через свої націоналістичні погляди. Він був одним з учасників руху шістдесятників, товаришував із дисидентами, зокрема з Василем Стусом, і міг повторити долю відомого поета. Однак у справу втрутився щасливий випадок на Дніпропетровщині. У кургані Товста могила учений зробив відкриття планетарного масштабу. Звістка про знайдену Мозолевським пектораль облетіла світ, і це, як вважають, стало своєрідною охоронною грамотою для археолога. Він уник арешту і зміг продовжити наукову роботу. Через своє вільнодумство він мав бути репресований у часи Брежнєва, але знахідка пекторалі врятувала його. Так, історики-брати Ернсти, археологи Микола Ернст та історик-мистецтвознавець Федір Ернст були репресовані в тисяча дев'ятсот тридцяті роки за звинуваченням у шпигунстві на користь Німеччини. Старший Микола відбув понад десять років таборів. Молодший Федір був розстріляний. Їхні археологічні колекції зникли. Відома археологиня Лариса Крушельницька, представниця роду Крушельницьких, яка досліджувала давні пам'ятники Прикарпаття та Волині, була переслідувана радянською владою. Певний час не могла працювати за фахом. Більшість її родичів були також репресовані. Самому ж Дмитрові Яворницькому його любов до козацтва і загалом української минувшини коштувала посади директора музею. Він також був археологом, досліджував кургани, керував Дніпрогесівською археологічною експедицією, зібрав тисячі цінних експонатів. Його переслідували і за царського режиму. А тисяча дев'ятсот тридцять третього року Яворницький був звинувачений у буржуазному націоналізмі. Його звільнили з роботи, позбавили пенсії, фабрикували проти нього справу. Не арештували тільки тому, що він був академіком, відомою людиною. Помер він фактично у засланні.
Не пробачила радянська влада відстоювання власної думки й українському історику та археологу Михайлу Брайчевському. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки він написав трактат «Приєднання чи воз'єднання», де викрав фальш тез до трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. Твір поширювався самвидавом. Влада вимагала від Брайчевського публічного визнання своєї помилки. Коли він відмовився, йому понад десятиліття не давали працювати за фахом. Його ім'я в науковому світі було під забороною. Також серед археологів, які зазнали тиску й переслідувань інших імперських режимів, поет Олег Ольжич, син Олександра Олеся, відомий також як археолог, був закатований нацистами за участь в організації українських націоналістів. А також Федір Вовк, антрополог, етнограф і археолог, який зазнав утисків ще у тисяча вісімсот сімдесяті роки в Російській імперії. Проводячи дослідження на теренах України, Вовк доводив, що слов'янське населення на українських територіях слабко пов'язане із слов'янським населенням на території Росії та Білорусії, чим відкинув тезу про єдиний народ. На підставі археологічних досліджень Федір Вовк доводив, що формування цих слов'янських народів відбувалося за різних обставин не спільно. Він помер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Радянська влада до нього не дотяглась, але і він, і його роботи були заборонені й недоступні широкому загалу, навіть дослідникам за часів Радянського Союзу. Усі ці люди та безліч інших науковців були змушені працювати в умовах тиску тоталітарної системи Російської імперії, Радянського Союзу, нацистської Німеччини. Більшість із них зазнали утисків з боку радянської влади через свою принципову позицію науковців.